Привіт! Сьогодні я буду знімати відео. Я у бабусі. Вона живе в. Ну, коротше, живе у такому домику. Тут, до речі, моя мама все дитинство прожила. Просто все. Дай я покрасила собі ногті. Як гарно. Тож, ой, тут є така лавочка. Тут таке. Тож, давайте підемо. Тут сьогодні така є качеля. От, я колись давно, коли була маленька, на неї каталася, а зараз я вже на неї каталася, але сьогодні я трошки спробувала покататись, прикольно було. Далі в нас тут колодязь. Ну, я вам так просто. Я краще не буду, бо я боюсь. Ну, вибачайте. Там от сарай, я вам його краще не буду. Подивіться, його звати Кузька. Він старий ще з маминого дитинства. Отакий. Отам ми йому їжу додаємо. Ну, отам в нього їжа іноді буває. Ну, подивіться, який. Який міленький. Його звати Кузька. Кузька. Тут така <clears throat> машина тут. Там десь коти ще бігають. Ну, там у нього будка є. Тут десь ще коти бігають. Тому, коротше, так. Я зараз перевернула камеру, вибачте. Тут у нас колись був майданчик, але вже його нема, бо він зламався. Тут я не знаю, що це тут таке. Давайте зайдемо в сарай. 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 Давайте зайдемо. Тут у нас цибулька. Ну, щось таке, я не знаю, що це. Щось пластикове. Отам ще цікавіше, але я там не буду показувати, бо я не вмію там двері відкривати. Вибачайте. Тут я не знаю, що це тут таке. Якась типу цибулька чи що тут таке. Не зрозуміло. Тут різні. У мене тут і дід живе. Тому дуже багато макарон, гречка. Макарони, гречка. Ось таке зерно, ще зерно. Ну і тут його немало. Ще таке є зерно. Тут всякі приколюшки. Моя старенька машинка, чи моєї сестри, я ж звідки знаю. Отаке щось ще. Оп, тут ще от немало його тут. Ам-ням-ням. Це колись було ам-ням-ням. Ну, якщо що, воно по-російськи, бо вибачайте, коротше. Бо колись же ж це розпалося. Коротше, я краще вам не буду розповідати цю історію, бо це можна і в гуглі дізнатись. Та ти хочеш. Коротше, ми вже вийшли з сараю і зараз вам покажу. Тут дрова. До речі, ми скоро будемо жарити шашлик. Давайте вийдемо на город, це моє найцікавіше. І зараз я покажу вам нарешті. Тут уже скоро будуть розпалювати.
Подивіться, скільки багато. Я не знаю, що це. Що це таке, я думаю, краще вам не буду його показувати. Не знаю, звідки, що це таке. От. Давайте зайдемо сюди. Тут, до речі, так, тут є сарайчик. Подивіться. <coughs> Я не знаю, звідки. А, це вони виросли. Колись був холодильник, зломаний телевізор, мікроволновка, іграшки. Ще трохи іграшок. До речі, от ось цією іграшкою грала ще моя мама. Подивіться, зараз я їй покажу. Ось така вона дуже класна. Ну, я вже не гралась, хоч і ніколи не гралася. Туди там вже не наша територія, а зараз я вам хочу показати город наш. Тож, як я звичайна дівчина, мені стало скучно втикати в телефон, тому я пішла на город. Подивитися, що в нас тут. Ну, тут все засохло майже за літо. Ну, це померзло, це все такий період, знаєте. Ауч. Ай. Коротше, йдемо, йдемо, йдемо. Звідки тут кукуруза? Скажіть мені, будь ласка. Тут у нас різні помідори, деякі вже достигли. От, наприклад, оцей. Вкусно. Я, правда, не люблю помідори, але цей саме дуже смачний. Не мити нічого. Далі тут дуже багато диньок, подивіться. Ну, яких? От яких диньок? Гарбузов. Оцей великий дуже. Такий, такий. Коротше, багато різних. Є тут білі, є рожеві, є оранжеві, є зелені, є жовті. Які хоч. От, навіть є такий. Схожий на кавун. <clears throat> Вибачте. Зараз я вам хочу показати деякі яблука. Яблука, якщо вони тут є. Яблука. Ні, я ж бабусю їх ніби збирала тут яблучка трошки. Це вже попадало. Зараз я вам покажу. Ай-яй. Я взагалі це. Ну, типа. Не покажу вам я яблуки, але зато покажу дещо цікавіше. Колись, коли мама маленька була, тут було багато. І чотири корови, там багато курочок, гусів, тут козочок, я думаю, свиней мо якийсь. Тут Дідушкін. Це гараж, я його не показувати не буду, але мені здається, що обережно там можна зробити свій велосипед. А зараз я не знаю, що це таке. Нас ото веде. Подивіться, зараз я вам покажу виноград. Коротше, перше, що я побачила, такий виноград, мені, я думаю, він кислий. Я думаю, так. Він кислий, але отакий от що я бачу. Бачу такі ще. Отам от такі хороші. От там, отой. Зараз я вам покажу. Вон, хороший отой. Господи, що там таке? Коїться. А зараз вам покажу найцікавіше. Колись тут були і кролі, і курки. Кого тут тільки не було. А зараз тут коти, отот, якого я вам показувала. Чи не О, я вам не показувала. Зараз покажу. Тут дуже багато кукурузи, не знаю. Звідки вона тут? Ну, але тут її миші гризуть так. Подгризують. І от там ціле випало. Короче, я не знаю. Я вам покажу. Також я вам можу показати ще дещо. Зараз. Я вам не показувала собачку. Я живу насправді в іншому місці. Смотри, дивіться, дивіться, дивіться. Його звати його Кузька. Кузька, да, Кузька. От отуди ми насипаємо їжу. Туди, туди. От. Насправді він отакий. Та що ж таке? Зараз я. Вибачте, вибачте, дуже вам вибачаю. Вибачте, супер, вибачте. Все. Видно, ні? Видно, ні? Я просто сильно. Він дуже старий, ще з маминого дитинства. У нього там щось залишилось трошки. Боже, да як вам це показати? Що, мутно, ні? Мутно? Походу, мутно. Ну, у нього там є, коротше, там десь ще кішки є. Блін, чого так мутно? А? Скажіть мені, будь ласка. Господи. Ще тут є десь блукають кішки. Ну, он такий. Зараз я вам поближче покажу. Такий з цепочкою. Він же дуже давній. Тому. А сюди, ну, я зайду, але це не обов'язково. Ні, я не зайду сюди. Коротше, ось таке мене село. Туди я не буду показувати, бо, ну, я просто не хочу, щоб в мене потім не було проблем. Ну і все. Всім па-па!